Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. В полоні терористів автобус з дітьми-сиротами захопили озброєні люди. Танки в місті в Сніжне ввійшли російські бойові одиниці. Подарунки героям. Дівчата відправили посилки з побажаннями хлопцям на передову. Сироти опинилися в руках у терористів. Озброєні люди перехопили автобус з дітьми, який їхав зі Сніжного в Дніпропетровську область. По дорозі його зупинили на одному з блокпостів. Спецмашина ДАІ була відсічена озброєними представниками Д Н Р. У співробітників автоінспекції відібрали мобільні телефони. Автобус у супроводі терористів наразі прямує в бік кордону з Росією на пункт пропуску Должанський. Про це повідомляє прес-служба Донецької О Д А. Про плани бойовиків наразі нічого не відомо. А от в самому місті Сніжне терористи укріплюють свої позиції. Напередодні з боку російського кордону в місто війшли озброєні бойовики та важка техніка. Сьогодні підтвердилась інформація, що на озброєнні у терористів з'явилося два танки Т сімдесят два.
В Україні ці танки виведені з бойового складу Збройних сил. Разом з тим вони знаходяться на озброєнні армії Росії. Також є дані про те, що Б Т Ри, наявні у бойовиків в Сніжному, раніше були захоплені російськими військовими в Криму на території частин українських військ берегової оборони.
Українські силовики знищили снайпера в зоні АТО. Минула доба в зоні проведення антитерористичної операції минула відносно спокійно, повідомляє речник штабу АТО Владислав Селезньов. Вдень блокпост українських силовиків, що розташований на розі шляхів на Красний Лиман та Слов'янськ, тричі обстрілювався бойовиками зі стрілецької зброї, підствольних гранатометів та вісімдесятиміліметрових мінометів. Проте найбільше українським військовослужбовцям дошкуляв снайпер, що працював з верхніх поверхів заводу в промисловій частині міста. Влучним вогнем у відповідь вогневу точку снайпера було знищено. Вогонь із зазначеної позиції припинився. Ес Бе У затримала мешканця Мелітополя, якого підозрюють у створенні терористичної організації. Чоловік був затриманий під час спроби виїхати до Криму. За завданням Де Ен Ер він вербував мешканців Запорізької області для їхнього вступу в лави терористів та фінансування такої діяльності. У той же час, за оперативними даними групи «Інформаційний спротив», Росія вже підготувала диверсантів. На базі російських спецслужб в Ростовській області завершили підготовку спецгрупи, сформовані із мешканців Криму. Їх загальна кількість вісімдесят чоловік, всі вони належать до так званої самооборони Криму, яка брала участь, перепрошую, участь у захопленні держбудівель під час анексії півострова.
Генеральна прокуратура України порушила справу стосовно самопроголошеного генпрокурора Д Н Р, громадянина Росії Равіля Халікова. Кримінальну справу відкрито за фактом створення терористичної організації. Слідство встановило, що в травні цей радикально налаштований громадянин брав участь у терористичній організації Д Н Р, протидіяв органам державної влади України і місцевого самоврядування. Так, з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади він був призначений на посаду генерального прокурора Д Н Р. Йдеться в повідомленні на сайті Г П У. Равіль Халіков проживає в Москві. Він є заступником керівника міжрегіональної громадської організації «Мордовське землячество». На Донбасі стало більше на одну самопроголошену республіку. В так званій Л Н Р відбувся переворот місцевого значення. Лисичанський криміналітет вигнав з Луганська заїжджих бандитів і замість Луганської Народної Республіки оголосив про створення Лисичанської. Тепер на Луганщині цілих дві Л Н Р. Хто стане президентом нової так званої держави, бандити ще не вирішили, однак вже встигли оголосити війну Україні. В Краматорську назріває гуманітарна катастрофа. Жителі масово залишають місто. Незабаром там скінчаться запаси питної води. Ситуація загострилася після аварії на очисних спорудах у Слов'янську. І зупинка насосних агрегатів може призвести до обмеження постачання міста як питною, так і технічною водою. Вже місяць не працює казначейство, без засобів на існування залишилися бюджетники, пенсіонери та соціально незахищені люди. З заводів масово звільняються працівники. Від сьогодні обмежать постачання води в Макіївці. Вода буде подаватися по чотири години вранці і ввечері. Причиною такого рішення стала зупинка роботи ділянки каналу Сіверський Донецьк-Донбас. Про це повідомив прес-служба комунального підприємства «Вода Донбасу». Територія насосної станції зазнала артилерійних обстрілів. Двоє співробітників загинули.
Відновлення роботи буде можливе після припинення вогню, обстеження обладнання, можливості доставки працівників та забезпечення зв'язку. На період призупинення роботи каналу Сіверський Донець-Донбас водопостачання міст і селищ буде здійснюватися з резервних водоймищ.
Грошові надбавки військовим, нові бронежилети та зекономлені на виборах кошти. В Міноборони розповіли, куди йдуть бюджетні гроші. Виявилося, найбільше тягнуть зарплати та комуналка. Звіт з Департаменту фінансів Міноборони слухала наша знімальна група. На сьогоднішній день загальний фінансовий ресурс Міністерства оборони України становить трохи більше двадцяти мільярдів гривень. З них шістнадцять були виділені бюджетом. У зв'язку із прийняттям закону про часткову мобілізацію додаткові п'ять мільярдів гривень надали з резервного фонду. В основному ці гроші пішли на відновлення справності військової техніки, придбання палива, грошове забезпечення, модернізацію чи закупівлю військової техніки та бронежилетів. Також в Міноборони розповіли, куди підуть зекономлені на виборах майже шістсот мільйонів гривень. Кажуть, сума значна, однак недостатня.
Ми сьогодні опрацьовуємо, що нам до кінця року треба Десь в десять разів більшу суму, чим, чим є, чим є оці п'ятсот там з лишнім мільйонів, розумієте? От. Тому, коли буде рішення остаточно прийняте, і чи будуть ці кошти виключно для Міністерства оборони, чи ще, чи ще для якихось силових структур, от, тоді ми зможемо сказати чітко
Пообіцяли в Міноборони і преміювати учасників АТО на сході України. Грошові надбавки, які так довго обіцяли військовим, почнуть виплачувати з п'ятнадцятого червня. Якщо зараз стрілець отримує дві тисячі сімсот гривень, то з надбавкою вийде майже шість тисяч, що фактично вдвічі більше.
в розмірі сто відсотків військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в АТО. Винагороду ми розпочинаємо виплачувати у червні місяці за травень місяць. І люди вже практично завтра, післязавтра розпочнуть його одержувати.
Також в департаменті фінансів повідомили, що до кінця червня у війська надійдуть сімнадцять з половиною тисяч закуплених бронежилетів, що має покращити становище українських військових, адже, як відомо, на відсутність бронежилетів скаржаться як гвардійці, так і солдати, які зараз перебувають в гарячих точках Сходу. Кажуть, що на тисячу душ в кращому випадку є десять комплектів захисту. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, «Соціальна країна». Творча допомога. Столичні активісти зібрали необхідні речі другого батальйону Нацгвардії. Купили все, що просили солдати, шкарпетки, засоби гігієни та футболки. Для підтримки бойового духу військових додали трохи творчості. Яна Курченко далі.
Ти мій герой, повертайся, чекаю. З такими словами підтримки бійці другого батальйону Нацгвардії отримують футболки. Це допомога, яку зібрали столичні активісти. триста одежин просто у центрі столиці дівчата розписують словами вдячності і підтримки тим, хто захищає Україну.
Кошти на ці всі футболки там і на фарби — це громадяни України всі перераховували, і ми просто потім звернулися до другого батальйону, там до хлопців, там, і вони нам сказали, що їм найбільше потрібно. І вони там сказали, от ми закупили футболки, але вирішили як бонус там написати свої побажання хлопцям.
Головні правила – писати без помилок, короткими реченнями і персонально кожному солдату.
Для мене, для мене всі ті хлопці, які зараз там, вони є герої, які захищають не тільки мене, але й Україну. Ось тому я у будь-якому випадку вдячна, кому б не дісталася ця футболка.
Я не знаю, кому це дістанеться, але мої почуття, мої слова звернені до кожного, до кожного нашого <clears throat> чоловіка, який там зараз нас захищає.
Перехожі просто у захваті, таким завзяттям і патріотизмом пишаються і затримуються подивитися.
Звичайно, це річ, якщо хоч, якщо не високопарно буде звучати, це патріотична річ, її треба робити.
Особливо, якщо це колективом робиться, якщо це такі гарні дівчата збираються, то воно завжди добре.
Його завжди цікаво.
Найбільші проблеми були з фарбою. В Україні гуаш переважно російського виробництва. Тому, аби знайти альтернативу, довелося пошукати, розповідають організатори. Футболки – це не єдине, що зібрали на схід. Все, що просили гвардійці, дівчата купили і найближчими днями передадуть на передову. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У місті Кіровське на Донеччині стався вибух на шахті. О четвертій годині ранку на глибині триста метрів вибухнула газоповітряна суміш. А рятувальники повідомляють, подальшого горіння не було. В шахті знаходилося дев'ятеро гірників, доля яких наразі невідома. Станом на ранок пошукові роботи тривають, до них залучено чотири відділення Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля. Це вже друга трагедія на шахті в цьому році. В лютому в Макіївці вибух забрав життя семи людей. Відпустили і знову затримали. Екс-депутата-вбивцю Віктора Лозинського затримали представники кримінального розшуку ем ве ес. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Лозинського звільнили вчора ввечері нібито за станом здоров'я. На це ж відразу зреагував прем'єр Арсеній Яценюк, який вимагав від ге пе у терміново опротестувати таке рішення. Не забарилася реакція і президента України Петро Порошенко вже дав завдання перевірити законність рішення судді, який звільнив Лозинського. Прокуратура Київської області вже оскаржила звільнення екс-депутата за станом здоров'я. Нагадаю, що у квітні дві тисячі одинадцятого Лозинського засудили до позбавлення волі строком на п'ятнадцять років за вбивство. Він вбив Валерія Олійника на території мисливських угідь на Кіровоградщині. Апеляційний суд пом'якшив термін до чотирнадцяти років, а згодом Вищий спецсуд перекваліфікував звинувачення зі статті «Вмисне вбивство» на нанесення тяжких тілесних ушкоджень, урізавши термін Лозинському до десяти років. Справа тридцятип'ятирічної давнини. ге пе у поновила справу про смерть композитора Володимира Івасюка з метою повного, всебічного та неупередженого дослідження усіх обставин смерті. Як відомо, досудове слідство у цій справі проводилося органами прокуратури в сімдесят дев'ятому — вісімдесятому роках, а також упродовж дві тисячі дев'ятого — дві тисячі дванадцятого років, після чого справу закрили за відсутністю складу злочину. Нагадаю, Івасюка знайшли мертвим у Брюховецькому лісі під Львовом восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Офіційною версією смерті назвали самогубство. Залізничні квитки до Криму та в зворотному напрямку за міжнародним тарифом не продаватимуться. Принаймні так запевняє Укрзалізниця. Нагадаю, днями російська ер же де шокувала пасажирів підняттям ціни на білети з Криму до материкової України в чотири-сім разів. Український перевізник пасажирів заспокоює. Про ціни і транспортне сполучення між Києвом, Кримом та Донбасом. Далі.
Ще десятого червня довідкова служба Кримської залізниці повідомила, що вартість квитків до України зросла і не на жарт. Білет на фірмовий поїзд Сімферополь-Київ за новими тарифами коштував майже п'ять тисяч рублів. За нинішнім курсом це більше ніж тисяча шістсот гривень. Через декілька днів нововведення відмінили. Схоже, кваліфікованих російських чиновників хтось привів до тями. Втім, Укрзалізниця по-іншому пояснила казус.
Цю ситуацію ми поправили. Ми звернулися за роз'ясненням до ер же де, і вони нам підтвердили, що був збой в системі.
Квитки до Криму і до України будуть в тій же ціні, як і були. Ми вважаємо і все ж таки наполягаємо на те, що Крим – це є частина України, і ми не будемо вводити міжнародний тариф на сполучення Україна-Крим. Це є територія України, і ми, поїзди нашого сполучення будуть їздити по тим цінам, як внутрішнє сполучення.
Посміялися в Україні із так званого Крименерго, яке за борги погрожувало кримській ділянці Укрзалізниці вимкнути електропостачання.
Крименерго ніяк не впливає на сіті Укрзалізниці, тому що ми, у нас своя система, у нас свої енергосеті, і ми закупаємо на ринку енергоносії.
І що таке Крименерго, ми не знаємо.
Попередній продаж квитків до Криму наразі діє лише до кінця місяця. Придбати квитки на липень неможливо. Сайт Укрзалізниці вітає ось таким повідомленням. Виправити ситуацію обіцяють із шістнадцятого червня. Незручності пояснюють технічними питаннями. Наразі середня вартість місця у вагоні купе у поїздах Київ-Сімферополь та Київ-Севастополь становить двісті п'ятдесят — триста гривень. А от ажіотажу нема. Якщо торік на півострів призначалися додаткові поїзди, зараз на п'ятдесят відсотків зменшилася кількість регулярних. Популярними будуть інші напрямки.
Багато наших громадян поїдуть відпочивати цього року і до Одеси, і до Азовського моря. І тому на прохання голови Запорізької облдержадміністрації ми запустили нові рейси, наприклад, це Чернівці-Генічеськ. Тобто, щоб перенаправити людей на, на інші Львів, Генічеськ, на, на інші курорти України.
Львів Генічеськ, в тому числі.
А от залізничне сполучення з Донбасом теж нестабільне. Справа не в кількості потягів, а у графіку їх руху. Поїзд Луганськ-Київ іде в обхід звичного маршруту і прибуває до столиці з майже тригодинним запізненням. Для пасажирів ця незручність не суттєва. Головним було покинути неспокійний регіон та убезпечити себе і дітей.
Заняли жилые дома возле аэропорта. Вот как раз мы живем возле аэропорта. И стреляют.
Дом, работа, все пооставалось, все. Дети тоже уехали в Москву, вот старшая моя дочка, поэтому многие уезжают. Мы надеемся, что мы вернемся.
Задержались, а так все нормально.
С билетами были проблемы?
Не, ну, мы через интернет покупали, поэтому не было.
Люди стараются покинуть территорию на всякий случай.
Вы?
Это ощущается по количеству людей на вокзалах. Я не знаю, как можно быть беженцем в своей стране. Я просто в Киев переехал временно, я не беженец.
Основна маса людей їде до родичів. Кажуть, що в чужих містах, звісно, будуть адаптуватися, але розраховують виключно на власні сили. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Як НАТО, так і ми. Росія направила стратегічні бомбардувальники до кордонів НАТО. Як повідомляє прес-служба Міністерства оборони Росії, вони візьмуть участь у навчаннях щодо забезпечення охорони держкордону Російської Федерації та захисту морських комунікацій в акваторії Балтійського моря. Навчання у Калінінградській області проходять одночасно з маневрами НАТО в державах Балтії. Як підкреслили в російському військовому відомстві, кількість солдатів та військової техніки, яка залучена до навчань в Калінінградській області, така сама, що використовував в своїх маневрах Північно-Атлантичний альянс. Проти Нацгвардії відкрито кримінальне провадження. Справу проти військовослужбовців Збройних сил Національної гвардії України порушено Слідчим комітетом Росії. Українських військових підозрюють у викраденні шостого червня дві тисячі чотирнадцятого поблизу Слов'янська двох журналістів російської телекомпанії «Зірка». Йдеться про Андрія Сушенкова і Антона Малишева. За версією російського слідства, згодом їх перевезли на територію однієї з військових частин Збройних сил в районі міста Ізюм Харківської області. Там їх незаконно утримували до дев'ятого червня, заподіюючи фізичні і психічні знущання. Не всі росіяни підтримують імперські плани Путіна. Акцію на підтримку України влаштували москвичі. Жителі Білокам'яної зібралися в своїй столиці біля пам'ятника Тарасу Шевченка вчора і записали відеозвернення, висловлюючи рішучу підтримку українцям в протидії окупанту. Кажуть, народ України веде боротьбу не тільки за свою незалежність, але й за незалежність росіян від путінського режиму. Учасники акції тримали в руках прапори Росії, України та червоно-чорний стяг. Наостанок всім добровольцям, які вирушили захищати Донбас, побажали повернутися додому живими. Як вже відомо, акція відбулася водночас із мітингом на підтримку Ел Ен Ер і Де Ен Ер, який проходив в районі Суворівської площі так само одинадцятого червня.
Мы передаем сердечный привет Киевскому Майдану, всем организациям, которые там стоят до сих пор и, надеемся, будут стоять. И желаем всем добровольцам, которые отправились защищать Донбасс, в том числе и от российских наемников, вернуться домой живыми. Вы обязательно победите, потому что за вами правда. Слава Украине!
Побажання в малюнках і записах. Діти, перевезені зі Слов'янська в Київ, прикрашали дерево побажань. Малеча малювала малюнки і писала побажання своїй країні та народу. Потім прикрашали ними дерево бажань. Акцію «Побажай Україні щастя» провели в Софіївському заповіднику. Відтепер це дерево своїми побажаннями зможе прикрасити кожен бажаючий. Яна Курченко далі.
Аліні одинадцять. Разом з батьками вона переїхала до Києва і вже місяць родина живе у пансіонаті. Дівчинка пам'ятає постріли і звук БТРів під своїми вікнами. На акцію її разом з іншими переселеними дітками запросив благодійний фонд. Своєму місту і країні бажає одного.
Я бы нарисовала мир, чтобы там все было хорошо, чтобы не стреляли.
Організатори запросили багато відомих людей. Гості прийшли з подарунками, а столична малеча влаштувала концерт.
Цього року ми всі знаємо, як нам всім важко і як нам хочеться всім разом чогось побажати хорошого і найкращого в своїй країні. І як для нас всіх важливо думати позитивно і не пускати в свої голови війни.
Серед інших відомих і знаменитих серйозні і впливові народні депутати, окрім подарунків і теплих слів про цих діток і їхніх родин, пообіцяли подбати на законодавчому рівні.
Законопроект був і відповідна державна програма урядова, тому що виявляється, що ну, якби разовим, що, наприклад, там тисячу дітей ми забрали, на тому закінчилося. Сьогодні, на жаль, змушені покидати рідні місця не тільки діти, а й їхні батьки, вже не тільки соціально незахищені, а і успішні люди. Тому, очевидно, на рівні держави ми будемо діяти в такий спосіб, щоб якби прослідковувати і захищати долю кожної людини.
Свої побажання щастя діти повісили на дерево. У Софіївському заповіднику воно так і залишиться. Кожен бажаючий зможе побажати країні щастя, залишивши на ньому вісточку. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Сьогодні вночі у бразильському Сан-Паулу відбудеться відкриття чемпіонату світу, світу з футболу. Поєдинку між Бразилією та Хорватією передуватиме яскрава урочиста церемонія на арені Корі... Корінтіанс. Вона розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Найграндіозніше футбольне свято Мундіалі відбувається раз на чотири роки, триває місяць. В ньому беруть участь тридцять дві національні збірні. Матчі проходитимуть на дванадцяти бразильських стадіонах. Господарі чемпіонату бразильці вже прикрасили свої міста та демонструють гостям свій запальний характер. Українська збірна, на жаль, не потрапила на світовий форум, однак деякі футболісти нашого чемпіонату візьмуть в ньому участь. Команда-переможець світової першості отримає тридцять п'ять мільйонів доларів призових. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.